А тата хто? Тато, Макар, Амбрось і ця. Афія, да? І все?
Денис
І Денис.
і Іван був, Прокіп побивали.
О, ну тих нема.
А чого повбивали?
На війні.
Який великий?
Це колись було.
Амбросій. Амбросій цей, що в Ставках був?
Та ж це він, Амброс.
Амбросій. Макар цей, що в Одесі, Денис і хто ще?
Ну. Афія.
Афія. Це що вони живі були.
Лишнє не говори.
Що лишнє не говори?
Ре- е, Репресія буде.
Розказуй давай. Яка ре- Чого?
Репресірують.
Цензура заборонена.
Репортація.
Да.
Репортація.
Оце про кого розказувати?
А це діда, про діда. Наш діда.
Якого коваля?
Бабі Жені тата, там брати, скільки братів було.
А. Ти що, десь скільки їх було?
Там було багато тоді, бачите, скільки було. Їх було шестеро. У мене в роду тата то п'ятеро було, ще шестеро. Тож тоді багаті сім'ї були. Ще після війни такі, як я, і ще багаті були. А це вже до п'ятдесятого року, а там вже після шістдесятого року вже пішло зменшення. Вроді добре жили, а людей менше було дітей.
І що, бабки шість братів? Діда то есть. Діда його.
Да.
І вроді ще одна дочка, чи що?
М.
То есть, е, це як його, внучка? Чи як його? Сестра. Да?
А де той Володя? Татів брат.
Хто це такий?
Ну як його?
Вітя.
Вітя.
Ну, в Києві. Тоже больний на алкоголь. Водку п'є. Запої, коротше.
Ти як він живе, як він п'яний?
Не знаю, квартира є там, там поработає десь там. Щось розказує. Ну, він працює цим розвозчиком, типа на фурі щось таке.
Типа по магазинам все цим розвозить.
А він як грузчик чи за рулем?
Ні, за рулем.
О.
А може і як грузчик, я не знаю, чесно.
Як п'є, як він де за рулем?
Ну він, ї- ну, не знаю, якось він їздить.
Він за рулем, за рулем їздить.
Він місний, наверное, знає, як їздити за рулем п'яним.
Ну, може, не п'є, то десь виходний п'є, не кожного не може їхати, не по Києву возить, кругом, не може пити їхати.
Да.
Його теж, кстати, можу зловити, оказується.
Після роботи п'є десь.
Приходять е, на то підприємство, там, де він працює, ті ТЦКшники. І той руководитель дзвонить, коли заїжджати, коли ні. Бо там стоять теж ТЦКшники, оказується, приходять.
Приходять, ловлять.
На. До такого, як Вітю ловлять, охереть.
Ну, і всіх беруть.
Він там вообще п'яний, там вже все, там і не органів, нічого.
Як не органів?
Всередині органів нема.
А де ж органи?
Ну, ну полетіли вже всі органи, ти і все.
На передовій.
<laughs> Немає там тих органів вже вообще.
Бідний він.
Там щось і печінки тако, і ще там почки, там все вже все.
О, бідний він. Ніхто його не лічить, ніхто не жаліє ні та.